Так, Олексію, зізнавайся, чи добре ти спиш?
Боже, ти так запитала. Ну, <laughs> я...
Чи ти висипаєшся? Мені просто цікаво, чи це тільки моя проблема?
А, десь я, як і більшість українців, зараз у режимі мокрої солі. Я не висипаюсь.
Як, як ти сказав?
В режимі мокрої солі. Ну, знаєш, оце от, та ну висипайся, а я не висипаюсь.
А, не висипаєшся. Ага, ясно. Он воно що. Ну добре, тоді, тоді, в принципі, все логічно. Якщо це режим мокрої солі, то тоді ти можеш вважати, що у тебе кілька струсів мозку вже є. Ні, це не я вигадала, це, це не мої висновки, це науковці зі Sleep Foundation дійшли до того, що провели дослідження, і воно показало, що одна безсонна ніч може завдати мозку шкоди, як кілька струсів під час автомобільних аварій, наприклад. Тут все стає на свої місця, <laughs> розумієш? Все тому, що в організмі зростає рівень токсичного білка, який пошкоджує нейрони. Тож регулярний недосип уподібнюється ударам головою під час аварії.
У мене настільки регулярний недосип, таке відчуття, що я з усиком кожного дня спарновуюсь. Я тобі так скажу. Ну от як налаштувати режим сну, уникнути шкоди для здоров'я, про який ми щойно говорили, про це в нашому сюжеті. Зараз все розкажуть журналісти.
Здоровий сон має тривати вісім годин. Так говорять науковці. Але в умовах війни для українців це буквально розкіш.
Впертися в сроки, так сказати, то тоді, звичайно, що для сну залишається лише там пару годин. Але кава <laughs> і все.
Це була пекарня, мене вигнали на нічну зміну. Я сказав, я засну. дванадцять годин ночі все, мене вирубило, я вдарився головою просто об стелаж і все.
А якщо в мене завал на роботі або по навчанню, якісь борги чи щось типу того, то мені приходиться спати по чотири-п'ять годин. Це прям я вялість така, ну, немає сил, настрою. То це, ну, багато на що впливає.
Кияни переконані, недосипання може викликати лише втому, але глобально здоров'ю не зашкодить. Утім, американські вчені іншої думки.
Їм не давали спати тридцять одну годину. І виявилося, що в людей, які не спали тридцять одну годину, у них рівень бета-амілоїду вищий на п'ять відсотків. І тим самим є ймовірність розвитку хвороби Альцгеймера.
Вивчали сон і стокгольмські науковці. Висновки невтішні. Два дні недосипання зістарюють організм на чотири роки.
Якщо буде це знову ж хронічне недосипання, хронічне, то ми будемо мало спати там п'ять годин за ніч, то в цьому випадку теж є дослідження, що може бути передчасна смерть.
Особливу увагу варто звернути автомобілістам, кажуть лікарі. За правилами дорожнього руху вантажівкою заборонено керувати більш ніж дев'ять годин. Водночас, після чотирьох годин за кермом поспіль треба відпочити.
Людям, які там ніч дві-три не спали, їм не можна їздити за кермом, тому що організм може їх вимкнути і вони можуть заснути за кермом. Тому у нас дуже багато і дорожньо-транспортних пригод виникає.
А ще недосипання погіршує концентрацію, пам'ять та викликає мігрень. Через відсутність енергії, кажуть медики, організм починає шукати заміну енергії деінде. Тож цілком ймовірно, що людина, яка регулярно не досипає, може відчувати постійний голод. Як наслідок, це призводить до порушення метаболізму.
Людина, яка хронічно не досипає, може часто хворіти на якісь там інфекційні хвороби, на, тобто в неї зменшиться імунітет. Тривожні розлади і депресивні розлади може бути в подальшому, так, і може бути порушення виділення гормонів того самого тестостерону і зниження лібідо.
Під загрозою й нервова система.
Роздратованість, сварки. І останнім часом в своїй практиці я помічаю в Україні, що чим більше люди не досипають, тим вищий рівень агресії, сварок в родині і, звісно, розлучень.
Лікарі запевняють, стандартні рекомендації щодо сну сім-дев'ять годин теж невірні.
Дослідження показують, і експериментальні дослідження, що жінкам потрібно трошки більше часу. Однак насправді це трошки. Це буквально в рамках тридцяти хвилин, ну, можливо, як, можливо, години. Це пов'язано з тим, що жінки багатофункціональні, у них одразу включається більше структур мозкових, ніж у чоловіків.
Хибною також є думка, що відсипання на вихідних компенсують нестачу сну в будні дні. Пересипання теж негативно впливає на організм та здатне підвищити смертність на п'ятнадцять відсотків. Та все ж вирівняти рівень сну реально.
В Америці, в Японії капсули роблять навіть для сну або виділяють просто час для того, щоб людина могла подрімати. І це підвищує робочу пам'ять, продуктивність, інтелектуальні властивості людини. Це сон називається неп, сон освіжаючий, сон десять-п'ятнадцять хвилин, краще не більше.
Короткотривалий сон може покращити самопочуття, однак він не панацея. Лікарі радять скласти щоденник сну. Впродовж чотирнадцяти днів фіксувати, о котрій заснули та прокинулись, і вирахувати, в які дні самопочуття було кращим, та дотримуватись цього режиму.